Так, друзі, всім привіт. Я трохи прихворів, тому довго не буду, а так коротенько. Значить, <clears throat> почав я випробувати вже е, саморобну е, пілетну цю горелку. Це е, е, аналог пілетної, ну, так скажем, купляв її в людини. У Володі. Володя, тобі привіт. Е, таки він сам робить цю автоматику. Ну, таке, нормально. Задоволений я даною цією конструкцією, ну, на всі дев'яносто дев'ять відсотків. Палю я не пілетами, <clears throat> топлю я агровідходами. Це відходи від е, насіння соняшника, е, соя і в основному амброзія. Чим більша олійність, тим краще, тим краще працює, е, тим швидше набирає температуру. В даному випадку ще котел поки не утеплений, е, тому як мінеральну вату я не хочу е, утепляти, бо <clears throat> немає ніякого сенсу, а потрібно термоплитою. Ну, на днях привезу термоплиту і утеплю. Значить, що я хочу сказати? <clears throat> По, е, скажімо, по витраті оцього палива і кількості е, тривалості, е, по тривалості годин. Е, Тестую я три доби. Е, За ці три доби мороз був мінус один, мінус два. Е, Значить, оцей бункер розрахований на один мішок. Ну, мішок стандартний, білий мішок. Ось як можна бачити, ось цей мішок. Ну, такий мішок, не цей мішок, а я такий конкретно. Значить, <clears throat> отакого мішка вистачає десь е, на десять годин сміливо. Як буде котел утеплений, то буде, мабуть, ще трошки надовше. Поясню чому. Тому що зараз нагріває він десь хвилин п'ять-шість, нагріває робочу температуру, ну, у мене на шістдесят п'ять градусів уставлений. І десь дві з половиною хвилини він е, ну, вихолодає. І потім знову включається на п'ять-шість хвилин. Тобто, як буде він утеплений, то він буде довше в режимі стоп, так скажемо, робити.
Даною конструкцією задоволений на, ну я ж вам говорю, на дев'яносто дев'ять відсотків. Чому? Тому що е, недорога. Е, цього палива, оцього виду палива в сільській місцевості, ну, його е, аграрії е, викидають на смітник, отакий ось його. Ну, машину можна купити, грубо говоря, там за п'ятсот гривнів. Отакого. Це машину там газона, зіла. Або ж поїхати на, на смітник, взяти його даром, набрати. Просто, ну, тільки один мінус, нема де, ну, потрібно його зберігати десь. Це не то, що там дрова в дровнику склав та і все. Ну, то таке, то я вже на те думаю, що можна закрити ці, це питання. Так. Ще плюс у тому, що нема диму на дворі. Нема диму взагалі, тому як в мене шахтний котел є. Е, на дровах горить е, чудово, але коли щепа, то він трохи на щепі, поки він розгориться, він димить. Ну, димить на сусідів, дим іде. Ну як, з сусідами <clears throat> конфліктів нема ніяких, але, знаєте, самому неприємно, коли якщо десь там на город чи в іншу сторону, то ще питань немає. Ну як конкретно буває, ем, чадить у двір людині, ну, ну самому неприємно. Тож, вирішено питання по поводу задимленості класно. Та так, поки перший рік буду тестувати, ще нічого, це вирубав воно дірку, да. <clears throat> Виход, труби не чіпляв ніякої, виход з ко-, з котла, проста гофра ем, для, ой, скажіть, та я вам скажу, для витяжних систем. Підемо покажу я на дворі вам. Ось так. Так само гофра, ну і півтора метра е, алюмінієвої труби. І отака, отака труба. Дивіться, як можна бачити, воно поставлю на чорне. Ну, диму, диму немає, там де-не-де, може там бути якийсь кусочок. А так все, все класно. Оце ще плюс у тому, що, що такий, ну, що, що без диму. <clears throat> Зараз підемо покажу, як ще трошки горить, якщо не виключилося. Ні, ще працює. <clears throat> Ось так там горить. Я витягувати не хочу, тому як я ще <clears throat> не додав трішки ножок. О. Вона на колесиках від'їжджає. Як добавляться ножки потім.
Потім покажу, як вона вже, ну, як що там всередині. Ну, горить, горить, я вам скажу, капітально. Так що даним виробом задоволений на всі сто. Не на сто, ну дев'яносто дев'ять відсотків. Один відсоток завжди щось, щось та знайдеться. Ну що ж, на, <clears throat> на все добре, тому як трохи в горлі пече вже. Кому може цікаво буде, то більш пізніше, можливо, більш детальніший огляд зробити. Тож, на все добре.